Заїхав на прийомку, тут якраз хлопці грузять, не буду їх показувати лице, але грузять якраз металолом. Лажу, якраз показую. Щось інтересне находимо якраз. Все це грузиться в машину і вивозиться якраз. Що я хотів показати? Є домкрати на двадцять тонн. Ось один і он другий стоїть. Оце на десять тонн видвинутий шток. Брать їх, не брать, хто мені скаже. Все викручується. Подніматься, не піднімається. Дергаться, дергаються, но не піднімаються. Може, масла не хватає там, не знаю. Ну так пробки є, все є. Ну тяжолі такі, що іменно капець. Для армії є ще этот бак, який можна також купити на зіла або ще на когось. Каністри є. Теж не провірені, сразу кажу. Крупорушка є. Ось вам крупорушка. Кукуруза дробілка. Отак можна її назвати. З кованими болтами. Гвозді тут шиферні. Я вже і гвозді не беру, це тільки під замовлення. Вентилятор теж під замовлення можу взяти. А так такого добра тут хватає з головою. Хлопці тут відкладають щось. Тени он різні. В общем, це вони розбирають тут. А так. Ключі там он валяються. Всякі крани, домкрати он валяються. Ну, ось домкрат. Я якраз попав не вовремя. Що тут? Шестерня он. Ось такий у мене є. Не знаю, може залишити собі. Шестеренка. В піч піде. І все. А так арматура, вон, дивіться, яка гарна. Ух, матьорий. Нормально кидає. Дуже багато заліза їм тут на цілий день хватить кидати. Оце так. Поїхали далі. Ось у мене просив колінвал. Дивіться, який чи этот маховик. Вибачаюсь, не Маховик. Є отакий. Залізний, тяжкий дуже сильно. Шківок он є. Двохручейний. Що тут у нас іще таке ціле є? За два дні накидали таку купу. Вон даже этот. Так, щось я не бачу тут ні домкратів, ні фіга. А домкрати купили? Сині. Сині купили домкрати? Ні, сині були. В общем, я поняв. <laughs> Провтикав дон... домкрати. Немає більш ні хрена. І це капець якийсь. Все, поїхали далі. Будемо показувати. Так, вибачаю, що у нас тут вітер. Ну, покажу, що я знайшов. З прошлих роликів дуже багато чого лишилося. І ящики, болти, і всяке таке. Он, і кувалда є. В цьому роликі буде ящик знайшов із завісами. В общем, тут завісів раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І оцей сьомий. В общем, кожна пара це сто двадцять гривень. сто двадцять, сто двадцять, сто двадцять. Ну і оця, не знаю, хай буде п'ятдесят. Що тут у нас в ящику? Більше такого нічого цікавого немає. Ящик триста п'ятдесят гривень. Кому цікаво, може звертатися і забирати його. Далі йде у нас іще отакий тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостий рік. Ящик оцей. Дивіться, який класний. Даже інструкція, хто хоче, може почитати повністю все. Зупиню, щоб ностальгі... ностальгія така була. Так, в ньому що є? Кстати, ящик також продається. Кому цікаво, двісті гривень, він ваш. Так, є ось такі одна фреза. І ось друга фреза. В общем, за дві оці фрези шістсот гривень і вони ваші. Тоді далі я знайшов іще отаку приблуду. Розміри в вайбері, кому там хочеться, пишіть. Знайшов таку приблуду. Ціна її двадцять гривень. І гайок знайшов тут жменьку. Ну, дуже-дуже мало, сразу кажу. Взяв як для себе. Там ціна їх, ну, двадцять гривень і вона ваша. Так, що я ще знайшов? Знайшов коронку. Одне е, рапід чи этот, напайка, напайка одна відломана. Всі інші цілі, гарненькі. Тут шестигранник он стоїть.
Ну, а так працювати буде, кому там треба. сто п'ятдесят і вона ваша. Ціна у мене без змін, без змін на ці речі. У мене їх там штук три є. Ключ п'ятдесят п'ять п'ятдесят. Ось такий не гламурний, не красивий, але працювати буде повністю як новий. Ціна двісті гривень і він ваш. Так, напільника взяв такого красивого. Як показати, що він як новий. Но ржавчина все одно присутня, якась їсть його. В общем, сорок гривень він ваш. Так, пістолет для піни. Сразу кажу, працює, але треба його чистити. Сразу кажу, все працює. Шарик там не видно, сразу кажу. В общем, п'ятдесят гривень і він ваш. Ключ на сімнадцять з головкою такою приварений. Кому там треба шістдесят гривень. Потім знайшов іще такі подовжувачі. Ось так воно скручується. Тут шпилька закручена. І можна набрати їх у мене всього шість штук. Ось одна, друга, третя, четверта, п'ята, шоста. шість штук. Ціна за всі шість триста гривень, і воно все їде, розбирається, їде. Можна для палатки використовувати, можна ще для підв'язки огірок. Тому огірків, як кому потрібно, чесно скажу. Там приблизно дві оцих метр п'ятдесят. А якщо додати, то буде два метри. От якось так. Так, ідемо далі. Що там буде ще цікавого, можу показати. Ну, а з прошлих відосів я все, все продемонстрував, показав. Пішли далі. Так, тепер буде відео від мого нового підписника. Купив я це все в O L X, сразу кажу, ні від кого не скриваю це все, тому що, блін, е, буває таке, що конкуренти там пишуть: о, блін, перекуп, ну так. Знаходжу я також такі речі, як ці, ось ці буковки, повністю всі присутні. Маленькі, гарненькі, все в них є тут. В общем, кому треба, ціна сімсот п'ятдесят гривень і вони всі ваші. З коробочкою. Так, є комплект ось такий. Саме велике сверло двадцять три і п'ять. Ну, а саме маленьке тут тринадцять. Ось таке ось. тринадцять, а це двадцять три і п'ять.
Хочу показати, де воно. О, п'ять штук. Оці всі е, будуть коштувати шістсот п'ятдесят гривень. Устраює, можна поторгуватися, якщо комусь там треба. Так, є призми. Отакі дві штуки. Вони дві одинакові. Взяв я їх як для себе, так і на продаж. Якщо не піде, буду використовувати сам. Ось так. Так, дві, за дві призми я хочу сімсот гривень. Дві призми. Так, є два таких ось болти. Ціна їх буде сто тридцять гривень за два. Гайка одна, сразу кажу. Так, за ось цю купу всі болти різні тут з такими прибамбасами. Ціна чотириста п'ятдесят гривень. Потім є накаток, дуже багато різних, які хочете, можна вибрати. І ось іще одна. Ось така. За оці всі ціну пропонуйте, сразу кажу. Я знаю, що всім кому треба, тому потім є такі прижими, три штуки. І ось такий один. Ціну також пропонуйте. Будемо обговорювати, будемо з вами домовлятися і всяке таке. Так, є дві, пар... дві паралельки. Одна з нарізаними різьбами, ось дві штуки їх. А дві без нарізаних різьб також використовуються для прижимів. Щоб можна було прижимати, або ж фіксувати щось, або ж ще робити. Вибачаюсь за вітер, тому що в нас вітри тут почалися. Не буду матюкатися, тому що ну, ніхто не любить матюкливих людей, тому що, блін, вітер із-за того, що дерев немає, із-за того, що, в общем, попа. Так, десята фреза буде в нас коштувати сорок гривень, кому там треба. Є дві ось такі паралельки з такими ось пазами. Ось одна пара їх, на яку можна фіксувати. Ось друга. Це рівніша. Повністю, що можна на них фіксувати, закручувати. Тут якраз сквозне отвір, який нарізана різьба. Також можна запропонувати свою ціну за той чи інший товар, сразу кажу. Є дві ось таких паралельки. Ось вони. Але тут якась тріщина, мене, мене це все смущає, як бачите, ось о, на всю длину. Тут і ось тут є.
Під відновлення, але працювати вона буде. Але скажу так, що треба її відновлювати, тому що трещина дуже сильно впливає на це все. Хоча це така деталь, щоб можна було щось десь зафіксувати, щось десь фрезернути або зробити. Ціна за неї сімсот п'ятдесят і вона ваша. Так, є ось такі ось. Я не знаю, що це таке. Підскажіть мені, будь ласка, тут як мечик зроблений, тут як підвал зроблений. Є паз один. Я, чесно скажу, не знаю. Скві... Сквозний отвір на всю довжину. Ну, взяв, щоб показати. Кому там треба, можу за символічну плату віддати. Є дві ось таких паралельки. Також ціну пропонуйте. Будемо домовлятися, поки, поки є. Так, і ще знайшов там два ключі таких у себе. До них знайшов гайку. Ціна сто десять гривень. Ну, така собі. Гарний, красивий. І до цього ключа сто гривень. Ось такий він. Ось якось так. На цьому в мене усе. З прошлих відосів дуже багато залишається. Можна запропонувати в цьому відео свою ціну на той чи інший товар. Тут плита ще лежить. Також клієнт думає над нею. Колдує, <laughs> як я кажу. А, забув ще, поклав крупорушку таку маленьку.
Крупорушку это.
Мельницю. Кофемолка і по-різному називають. Ціна вон п'ять рублів двадцять копійок. Ех, ціна двісті гривень. Ну, а так все, все показав, все розповів. Кому не тяжко, може підтримати канал лайком, репостнути друзям, знайомим, близьким та й повністю всім. На цьому все. Гарного всім дня та мирного неба. До побачення.